Всім привіт! Продовжую вчорашню культивацію. Ну, якщо відео, можливо, не дивились, як я вже казав, ходимо впоперек пахоти. Пахав К-700. Дуже не розженешся, тобто за вчора, в принципі, цю площу можна вже було закультивувати, але через те, що ходимо, знову ж таки, повторюсь, поперек, не розженешся, ходимо п'ятою пониженою. На даному полі, я так розумію, була лише, ну, боронування було, ось сліди. На даний момент, ну, я думаю, видно, тіліпається з сторони в сторону. Там, де ми починали, було чітко перпендикулярно ходили. Тут якось, я так розумію, вже до завершення поля кут помінявся. І тобто ходимо трошки вже під кутом, і через те ще гірше трактором, коротше, тіліпає зі сторони в сторону. І, ну, знову ж таки, не розженешся. Так би, в принципі, можна п'ятою повишеною було би бігати. До речі, на рахунок швидкості не скажу, напевно, датчики відригнули. Показує тільки на моточаси. Перший раз на розвороті борона перевернулась. До цього, ну, там було крайні трошки зрідка застрибують одна на одну. Ось, зачасту навпаки, ця на цю застрибує, буває. А перевертатись перший раз перевернулась. Там от, ну, в минулому відео я показував, там була частина дисковки. Там була толока, весною 3 рази дискували і, ну, я так розумію, БДшка дуже сильно не лізла в землю. Взагалі відрізнялась від от паханого, де нога пірнає. Там трактором виходиш і було, ну, таке я не знаю, як пояснити. Як на рівну землю, можна так сказати. Чи на толоку. Ну і культиватор, звісно, ну це я тільки опустив на землю. І культиватор там теж дуже не ліз в землю. По пахоті він більш-менш пірнає.
Він підмілений. За рахунок того, що колеса добряче пірнають в землю, то і культиватор пірнає. А там виходило так, що колеса йдуть, ну, менше пірнають в землю, і через те культивація була менш глибока. Тобто на другу культивацію можна буде чи чисто край, там, де дисковка, трошки підзаглибити культиватор. Ну, коротше, якщо будемо робити тут другу культивацію, то там побачимо вже. Країв, коротше, на цьому полі Бог зна скільки. Це як сіяти, не знаю, половина напевно, площі буде одні края. Теплички тут поряд з цим полем. Дивлюсь, одна не накрита, напевно, ще. Тобто, грубо кажучи, виходить майже по всьому периметру краї. Поле. Та я поле навіть не знаю, як пояснювати, якої форми, дуже-дуже неправильної. Коротше, місцями є такі канави, не знаю, відео передасть чи ні. Спеціально йшов, зупинився показати задніми колесами в канаві. Не знаю, на відео буде чітко всю картину передавати чи ні. Канава, бугор, таке канавіще. Якби була велика швидкість, напевно, в цій канаві, влітаючи, можна із кабіни було би вилетіти. До речі, по бур'яну, здається, ще небагато його, але він є. І якось незрозуміло місцями. Знову ж таки, чи на відео буде видно. Тут, здається, менше, там якось більше, туди далі он трошки менше. Незрозуміло, коротше, якось. Знову борони наскочили. На розвороті. Ага, зрозуміло. Тут наскочило на карабінчик. Оп. О, все. Ну і, до речі, після культивації все одно залишається ось ця канава.
Знову ж таки, буде її на відео чітко видно чи ні. Навіть при тому, що ми ходимо перпендикулярно, можна сказати, все одно канави повністю не засипаються. Будемо, я так зрозумів, зараз завершу це поле. Ну тут ось трошки залишилось. І будемо зразу починати другу культивацію. Ну, подивимось, напевно, на довгі гони. Я так розумію, трошки, напевно, від того, як була пахота, зробимо хоча б градусів, може, 15, а там подивимось трошки кут. Ну, приблизно, щоб на довгі сіяти, тобто, наприклад, трошки буде культивація ось так іти, а посів буде ось так іти, щоб була більша частина цього поля посіяна на довгі гони. Тому що якщо сіяти ось так, ну, грубо кажучи, на короткі, то це буде дуже-дуже довго і плюс края, ну, обсівати дуже багато треба. Тобто так не варіант. І, ну, не знаю, взагалі це не я починав ходити впоперек. Тобто я б такий, що, ну, трошки під кутом просто пішов би першу культивацію і все. Ну, але вже почато було так, <coughs> то вже й продовжуємо. <coughs> Тут, до речі, стоїть поряд трактором. Така штука цікава навішена. Я таких і не бачив ще. Що воно таке? Це щось типу, я так розумію, чи рядкоутворювача, напевно, он іде, і дивлюсь, і плівка, і, напевно, бобіна з капелькою, щось таке. Коротше, я такого ще не бачив. Ну, так, ще один край понад забором. Ну і що ж, першу культивацію зробили, почали другу. Культиватор трошки підглибили. Спочатку дуже, напевно, багато, тому що почало вивертати грудку. Трошки вимілили, ну і виходить, я думаю, на відео ось приблизно видно, що виходить. Більш-менш, можна сказати, грудки не вивертає, вологи також, здається, щоб не вивертало. Там, можливо, десь трошки є, але не так, щоб критично.
Ну і ходимо все ж таки на рахунок пахоти десь приблизно, я так розумію, була вона трошки десь ось так, напевно, аж. А йдемо ми ось так. Тобто залишився все одно трошки кут від того, як була пахота.